Вітаю! Мудрі кажуть, що доброчинність вимірюється не надзвичайними подвигами людини, а щоденними зусиллями. Що спричиняє доброчинність і чи багато тих, хто готовий на пожертву? У сьогоднішньому випуску міркування, точки зору, переконання. Любити життя – це в першу чергу любити дітей. Вони наше майбутнє, наша радість і гордість. Та не завжди доля прихильна до нас. На шляху посилає перепони, котрі є випробуванням. Хворі діти – то завжди біда для батьків. Однак світ не без добрих людей. Ці поважні пані багато чого побачили в житті, мають досвід роботи з дітьми, соціально незахищеними громадянами, хворими людьми. І тому болить їхнє материнське серце, коли поряд комусь потрібна допомога. Вони об'єдналися, аби разом підтримувати слабких і знедолених, аби дарувати їм надію на ліпше. На їх рахунку не злічити добрих справ, котрі когось поставили на ноги, когось зцілили морально, а комусь дали опору та віру в себе. Ольга з чоловіком бідкаються з народження дитини. У Максима ураження центральної нервової системи. Тут, у цьому колективі, батьки знайшли підтримку. Одержали ліки, котрі необхідні сину з реабілітації та оздоровлення. А ще мали запрошення на різні культурні заходи для батьків та хворих дітей.
Очень приятно было окунуться в атмосферу праздника, получить массу положительных эмоций, встретиться с новыми людьми, которые подарили частичку себя и поддержали морально, потому что очень часто даже не сколько важна помощь, сколько просто доброе слово, отзывчивость и те эмоции, которые ты просто получаешь, общаясь с людьми.
У центрі всі захоплені. Хтось розмовами та порадами, малеча з задоволенням передає на папір свій внутрішній світ. Щосуботи та в інші дні вони збираються разом. Раді всім – і дорослим, і дітям. Що спонукає цих небайдужих жінок творити добро для інших?
Вся моя жизнь почти сознательная связана с детьми. 40 лет работы на детской железной дороге. Это прежде всего дети, их становление, их устройство. Это семьи, у которых неблагополучные дети, семьи, в которых дети и больные, и неустроенные, и так далее. Поэтому вся жизнь моя была связана, можно сказать, сознательная, с детьми и с их судьбами, и с их родителями. Но уйдя на заслуженный отдых, я себя также посвятила служению детям.
Мы помогли очень много деткам, 50 человекам, и выделили помощь на 30 тысяч гривен. Вот представьте, в наше такое время мы помогли детям, которые просто нуждаются.
Акції милосердя, марафони добра, концертні програми – це заходи, котрі гуртують людей. І вони переконані, коли разом хвороба відступає. Третя міська лікарня – відомий в Запоріжжі лікувальний заклад, де поліпшують свій зір громадяни, котрі мають захворювання очей, патології лор-органу, хворі на діабет. Чимала кількість пацієнтів – то люди з інвалідністю, ветерани війни, бойових дій. Тут створюються всі необхідні комфортні умови для їх тимчасового перебування. Вже не розкіш, а необхідність – наявність у кімнатах санвузла, холодильника, кондиціонера, телевізора. Держава, звичайно, виділяє кошти, але їх витрачають перш за все на виконання цільових програм щодо лікування. Решта зручностей частіше за рахунок доброчинників.
В этом направлении работать нам помогают, конечно же, наши помощники, в том числе и страховая компания «Оранта Сич», которая провела ремонт палаты для инвалидов в лор-отделении. И после этого, конечно же, пребывание людей там с ограниченными возможностями, инвалидов войны, других льготных категорий стало значительно лучше, комфортнее и, я надеюсь, просто приятнее.
Понад 20 років на ринку послуг працює колектив публічного акціонерного товариства «Страхова компанія «Оранта Січ», головним принципом діяльності якого є допомога людям у скрутних життєвих ситуаціях. Про це свідчать десятки мільйонів витрачених страхових відшкодувань. Окрім своєї професійної діяльності, фахівці компанії завжди велику увагу приділяють благодійності. Сотні тисяч гривень направлено на потреби дітей-сиріт, дітей з інвалідністю, ветеранів, на придбання сучасного обладнання та модернізацію медичних закладів, реалізацію різних соціальних проєктів. Натхненником на добрі справи є сам керівник страхової компанії, генеральний директор Віталій Петровський. Про його чуйну душу говорять подяки, дипломи, котрі підтверджують, доброта не вичерпується з душі небайдужих.
Віталій Григорович завжди з розумінням ставиться до проблем, з котрими звертаються до нього земляки. 13 років очолює громадську організацію «Комунарський клуб керівників», який об'єднує енергійних, ініціативних людей, котрі прагнуть перетворити Запоріжжя в сучасне європейське місто, де затишно та комфортно всім. А тому не шкодують коштів на благодійну допомогу ветеранським організаціям, учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції, навчальним закладам, громадським організаціям. Останні 2 роки допомагають воїнам АТО. Майже 3 мільйони складають витрати.
Это допомога горюче-смазочные материалы, электростанции, буржуйки, электропил, бензопилы там и прочее, одежда, бронежилеты, медикаменты в госпитале, автотранспорт, ремонт автотранспорта и перевозки, оказание помощи военкоматам, Национальной гвардии, вот, и по лечению. Вот это в этом вот, то есть мы с ними контактируем, выясняем, а что необходимо. Те же аппараты Илизарова для областной больницы вот приобрели. Ремонт палат делали, где могут ребят лечить. Медикаменты для госпиталя вот Куйбышева отправили, закупили. То есть оно казалось все вроде вот по мелочи, а, скажем так, вот бойцу мы перечислили на лечение бойца 10 тысяч, да, фонд поддержки наших внутренних органов и Национальной гвардии.
І це лише частка конкретних добрих справ колективу. В той же час фахівців страхової компанії хвилює ряд питань, котрі вважають є дуже важливими. Зокрема, це стосується обліку наданої волонтерської допомоги.
Вот мы оказываем помощь. Откуда кто знает, что мы оказали? Никто не знает. Ну, передали мы там электростанции, передали, скажем, там пограничникам передали радиостанции, вот приобрели, потому что, говорит, бойца ранило, связи нету. Вызвать автомобиль, чтобы отвезти ее в госпиталь или куда-то, не было связи. Приобрели, пограничник очень доволен. Мы вручили там 7 этих радиостанций. Оно казалось вроде и немного, но им и это неоткуда взять. Поэтому я считаю, что, наверное, под эгидой госадминистрации Должен быть учет и, скажем, контакт с этими фондами.
А ще болюче питання оподаткування. Європейський та світовий досвід свідчать про те, що там, де дбають про людей, створюють сприятливі умови для всіх і, зокрема, поліпшують економічний клімат в царині благочинності. Зараз, стверджують платники податків, вони творять добро у збиток собі.
Если вот перечислим мы там лечебному учреждению, еще более-менее. Но если вот, скажем, оказать тому же бойцу, то целая проблема. Потому что кроме того, что надо оказать помощь, так, надо платить еще почти сколько же налога. Надо решить вопрос так, чтобы если это благотворительность, не облагалась налогом.
Сім'я Філатових вже 20 років займається доброчинництвом. Допомагають родинам, хто має дітей з інвалідністю, хто опинився в складних життєвих обставинах. Фонд «Сантіс», котрий створили задля цієї благородної справи, зараз піклується про тих, хто приїхав до Запоріжжя з Донеччини та Луганщини. Окрім гуманітарної допомоги, організували творчу майстерню, де тепер кипить робота.
За 20 лет мне приходилось побывать не только в нашей стране, посмотреть, как работает благотворительная организация. Меня приглашали и во Францию, в Словакию, и в Польшу. И рассказывали о том, какое нормативное законодательство существует в разных странах. Ну, с моей точки зрения, существующее нормативное законодательство не способствует развитию благотворительной деятельности в нашей стране. Вроде бы в законодательстве написано, что предприятия, которые помогают проводить деятельность общественным благотворительным организациям, имеют какие-то льготы, но на практике эти льготы не работают. Значит, нужно проработать такую процедуру, чтобы вот этих сложностей не было, чтобы руководители предприятий или частные предприниматели были действительно реально заинтересованы помочь. В налогообложении. Это настолько, так сказать, всякими оговорками обложено, что по большому счету человеку невыгодно оказывать благотворительную помощь. А реальной, скажем, налоговой льгот нету.
І великі, і малі підприємства сподіваються на новий податковий кодекс та нові економічні правила гри. Адже стверджують, податковий пресинг лише гальмує рух благочинників. Який чарівний, дивовижний світ! І ми на цій планеті люди. Учись добро творити з юних літ. Тоді й тобі самому добре буде.
Один из великих отцов церкви, Пимен Великий, он говорил такие слова, он говорил людям такие три правила, говорит, жизни. Первое – это страх перед бояться Бога, второе – почаще молиться, и третье – творить добрые дела. Творите как можно больше добра. Вот, и вот этим будете спасены. То, что сделали ближнему, сделали самому Богу.
Як далеко проникають проміння крихітної свічки, так сяють і добрі справи у світі негоди. Тож не шкодуйте своїх зусиль заради добра на благо ближнього. Хай щастить вам. До побачення!